Відпрацювання, патрулювання та пекельні блокпости. Одразу за кількома напрямками працюють дружківські правоохоронці. Зокрема, у місті проходить планове відпрацювання спільно з приданими силами, дніпропетровськими міліціонерами. Серед результатів – вилучення боєприпасів у місцевого мешканця.
У мужчины с дружковчанина были обнаружены, изъяты боеприпасы, предметы, похожие на гранату, и патроны разного калибра в количестве 100 штук. По данному факту Дружковским отделом открыто уголовное провадження по статье 263 «Незаконное хранение боеприпасов».
Для боротьби зі злочинністю, попередження правопорушень правоохоронці патрулюють усі райони.
Шесть патрулей, выходят три патруля, три наряда милиции в дневное время, это с 9 часов до 16, и три патруля вечернее.
Між тим, найнебезпечніші завдання дружківських міліціонерів – це відрядження у зону АТО. Правоохоронці несуть службу у прифронтовій Авдіївці.
Когда ребята находились там, попадали постоянно под артобстрелы. Но все, слава богу, живы и здоровы. Единственное, пострадал служебный автомобиль.
У Авдіївці правоохоронці під обстрілами чергують на блокпостах, охороняють місто від мародерів, допомагають місцевим мешканцям.